Церкві Пресвятої Трійці у Жовкві майже 300 років. Аби зберегти пам'ятку архітектури, 3 роки тому там встановили протипожежну сигналізацію та обробили стіни вогнезахисними розчинами. Настоятель храму отець Василь каже, у поводженні зі свічками намагаються бути вкрай обережними.
Організація «Вогнеборець» нам зі Львова, вони зробили, ну так якби за свій кошт, вони зробили цю протипожежну сигналізацію. Люди мають відповідальними бути за це і перед Богом, і перед нащадками, щоб зберегти, щоб донести.
Цю церкву МНСники називають зразком, адже від вогню вона захищена чи не найкраще. А от неподалік від Жовкви, у селі Деревня, церква Пресвятої Богородиці є під загрозою. Протипожежної сигналізації там немає. Вогнетривкими розчинами стіни не оброблені, а вхід облаштований пластиком, який є легкозаймистим та швидко розповсюджує вогонь.
Пластик у нас є, по-перше, він є дуже токсичний. При гасінні пожеж він випаровується і для людей, які приймають участь в гасінні пожеж, може осідати на легені. Це перше. А друге, що пластик дуже швидко розповсюджує полум'я. В даній церкві дуже багато штучних квітів. Штучні квіти розташовані по периметру цілої церкви і також біля підсвічників, що не можна робити категорично, тому що коли ми запалюємо свічки, може вогонь перекинутися.
За останні 5 років на Львівщині згоріли вщент 12 дерев'яних пам'яток архітектури. Відтак, аби уникнути пожеж у майбутньому, МНСники закликають мешканців з вогнем у церквах поводитись обережно. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.